Всім привіт! І як ви можете бачити, на картинці у вас зараз карта України з ось такими повітряними потоками і градусами. А це значить, що ми поговоримо про дуже-дуже важливі зміни, які настануть ось буквально через деякий тиждень. Що це за зміни? Це дуже різке похолодання, яке насувається на Україну, на певні її регіони. Що за похолодання і чому я вирішив зняти про це відео, поясню зараз. Похолодання буде на велику кількість градусів, тобто не мінус 2, мінус 3, а вплоть до того мінус 10 і більше теж може трапитись. В деяких регіонах України там обіцяють взагалі аж до мінус 17. Ну, в що я не вірю, ну, до 10, я думаю, температура може опуститись. Чому це зараз про це треба поговорити? Нагадати всім пасічникам, особливо ті, які ще не заглядали до себе в сім'ї, заглянути і подивитися на стан кормів, на стан клубу, чи він рихлий, розпався, чи сидять бджоли перед передньою стінкою, де вони знаходяться, щоб зрозуміти, що робити з бджолосім'ями. По своїй пасіці можу сказати, я заглядав буквально день назад на пасіку, тобто 27-28 січня, і знайшов в себе три слабенькі сімейки, а саме декілька сімейок, яким треба буде допомога. І якщо у нас трапиться ось такий мороз до мінус 10, мінус 7 градусів, для них це буде складно. Дуже складно, особливо для однієї з сімей, яка займає тільки одну рамку, їх залишилось на одній рамці. Якщо у вас є такі сім'ї, які на одній, дві, трьох рамках, я пропоную вам звернути на них увагу і їх утеплити. Як це зробити? Завдяки чому? Знову ж таки, про це буде окреме відео буквально на днях. А поки що давайте подивимось, як зміниться погода на наступному тижні і трішечки пізніше. Я використовую ось такий сервіс, це сервіс Windy.com, я думаю, багато хто про нього з вас знає. Тут можна робити різні шари по температурі, по вітру, по супутнику і так далі. Велика кількість налаштувань є. І давайте ми завдяки анімації подивимось, як буде змінюватись температура, ну, на протязі певного часу.
Отже, внизу натискаю запуск і давайте дивитися. Тобто, ось так буде змінюватися температура. Поки що все нормально, ось четвер, п'ятниця. Бачите, ну давайте я трішечки прискорю. Тобто ось так буде виглядати карта в п'ятницю. Наступну суботу, це буде 1 лютого. Бачите, вже потрошку заходить холод, але він буде змінятися, буде не такий великий холод, але все одно ви бачите ось такий прогноз. Поки що все нормально, мінус 4, мінус 5, мінус 6, це ще більш-менш. Але знову ж таки ми повинні враховувати те, що регіони, які знаходяться біля великої кількості річок, або пасіки, які знаходяться біля річок, там температура може ще й сідати нижче. Бачимо вже ось на наступному тижні, да, тобто тиждень пройде, буде ось така погода, і далі вже йде більш серйозне похолодання. Для тих, хто зараз може подумати, ну що ж це наші синоптики, вони постійно дають <laughs> такі прогнози, да, <laughs> різні, то не поспішайте радіти. Чому? Тому що <laughs> цей сервіс, він показує досить якісний прогноз. І ось у нас на прикладі, да, якщо подивитися на 12 лютого, є і мінус 8, і мінус 11, і мінус 10, ви бачите, да, в північно-східній частині України. Тобто не дуже погода. Про що я хочу сказати? Я хочу сказати, щоб ви звернули увагу на свої сім'ї, особливо якщо хтось не лазив, і є такі люди, кажуть, що я взагалі зимою до бджіл не залажу. Це дуже погано. Моніторити стан сімей хоча б раз в місяць потрібно. Раз в місяць залізти і подивитися, що там. Ви ж не розбираєте повністю гніздо, вірно? Ви просто знімаєте кришку, дивитесь стан бджіл, клуб, де вони сидять, чи потрібні корма, стан підмору, волога і все-все таке. Особливо, на що треба звернути зараз людям увагу, це тим, в кого дно закрите і вони мають вентиляцію, да, через верхній і нижній льоток. Зверніть увагу на те, що дно, нижній льоток донний, він може бути запрополісований. Ось я в себе виявив таку сімейку, в якій повністю він був запрополісований. Сімейку врятувало тільки те, що у нас дуже була тепла зима. Якщо був би хороший мінус, волога б не могла нормально виходити, там би утворилась сирість і був би великий падьож бджоли. А так, я вчасно це помітив, вичистив, і все в них тепер буде нормально. Отже, ось така погода по регіонах. Якщо ми збільшимо, можна подивитися плюс-мінус, да, що нам обіцяють синоптики. Не дуже, якщо чесно. Західна частина України все нормально, південна все нормально, а ось північно-східна частина, центральна частина України, тут можуть бути ось такі навіть до мінус 11, ось Харківська область, морози. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу. Ось такий сервіс ви можете використовувати для моніторингу погоди, дуже зручний. Можна і точку роси дивитися, і вологість дивитися, і силу вітру можна дивитися. Тобто дуже-дуже зручний такий сервіс. Ви вгорі можете ось тут, де розташування, вказувати місце, де ви знаходитесь. Дуже-дуже класний сервіс. Тому раджу, навіть можна тип опадів, опади, все-все-все це дивитись, ультрафіолетове випромінення, знову ж таки, все-все-все, сонячна енергія, як де розташовується. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Ось такий цікавий сервіс. Пишіть, як у вас зимують бджоли, у кого вже, хто вже побачив ці прогнози, поки що, що нам, да, <laughs> пророчать синоптики. Хто що планує робити, у кого є сім'ї, на які треба звернути увагу, що будете з ними робити. Напишіть про це в коментарях. А це був канал Медові кадри. Побачимось в нових цікавих відео.